Продовжуємо розмовляти про егрегори. Продовжуємо цю тему. Зауважу, 33% передивляється мене без підписки на YouTube. Будь ласочка, підпишіться, якщо вам не складно. Це вас ні до чого не зобов'язує. Всі мої відео тут і на всіх ресурсах безкоштовні. Тому підтримайте, будь ласка, мої канали, мої ресурси. Попідписуйтесь і на YouTube, і на Фейсбуці, і на Інстаграм, і на Телеграм-каналі. Будь ласка, мені буде приємно, а вам безкоштовно принаймні. Отже, дякую вам. Коментуйте, задавайте запитання, особливо це стосується YouTube каналу, мені потрібно його розвивати. От, і я хотів би до кінця місяця ще 1500 підписників мати. Тому чому б не ви? Так от, повертаємось до теми егрегорів. Ми почали досліджувати ці структури. Вони часто виглядають дуже такими сяючими, медовими і таке інше. Але багато з них харчуються енергіями самогубства, наприклад, енергіями агресії, знімають молитву і нею харчуються. Тому молитви, які вимовляються навіть групами людей, вони не мають ніякого сенсу і не йдуть в реалізацію, бо ця молитва є їжею, бо її з'їдає егрегор. І духовна робота багатьох теж не приносить ніякого результату, саме тому, що ви підключились до егрегору, і цей егрегор харчується вашими молитвами, вашими медитаціями, вашими енергіями. Тобто ми з самого початку стали їжею. Чому так відбулося? Ми згадаємо, що наш локальний всесвіт заселявся душами, які мали досвід рабства. І рабство якраз через егрегори реалізується з самих початків. І сюди приходили ці структури, вони ставали все більш потужними, бо приєднували все більше до себе адептів, або законно, або більше незаконно, або напівзаконно. І коли, приєднавшись один раз, ці егрегори не випускають в нас багато життів. Бо ми чому? Та ми навіть по великому рахунку відчуваємо різницю, коли ми звільняємось від егрегорів. Тому що відбулося в моєму житті, коли я 15 років тому від'єднався спочатку від одного егрегора релігійного, а потім я від'єднався від усіх егрегорів. І це був такий експеримент. Я від'єднався від егрегора води, від егрегора грошей. І це був ризик. Був острах, що як же я буду спілкуватися з грошима, як же я буду спілкуватися з Богом, як же я буду спілкуватися з водою. І це найбільше питання, яке мене турбували. І виявилося, що пройшло 15 років. Моє спілкування стало більш потужним, я більш почав відчувати волю, всесвіт, мої сенситивні сенсори стали більш ефективними. З фінансами потроху почало налагоджуватись стосунки, і моє вище я почало опрацьовувати стосунки з іншими енергіями без прокладок. Це як той анекдот про банкіра, що переклав сало до сала, до рук прилипло. І так працює. Навіть фінансова система може працювати по-іншому. Вона може працювати як послуга, а не так, як тепер це потужний работорговець. Продаючи нам кредити задорого, воно має нас рабами, фінансовими рабами. І людство навіть не усвідомлює собі, що ми фінансові раби. І нам дуже легко перекрити фінансовий кранник через дію фінансової системи. Саме тому нас заганяють шалено в електронні гроші і таке інше. Бо саме таким чином можна маніпулювати. Саме тому у нас курс валют основних то підвищують, то понищують, вихолощуючи, змінюють купюри. І так згадайте, як розвалювався Радянський Союз. Перед тим нам ввели нові купюри і старі просто анулювали. І велетенська кількість накопичень була знищена. Так працює егрегор. От. І було дуже багато подібних обставин, і які люди, як тільки отримували, народжувався середній клас, відразу курс долара знищував цей середній клас, малий і середній бізнес, бо так працює егрегор фінансів, егрегор грошей і так далі. І це рабство буде нескінченним, поки ми будемо приймати цю прокладку між собою і грошима. Гроші – це енергія Бога, яка дає можливість не борзими щенятами розраховуватись за комп'ютер або незрозуміло чим за мобільний телефон, ви за інтернет зможете заплатити тому, хто надає ці послуги. Мені не зрозуміло. Тобто це найефективніша еквівалент енергії грошей, і він посланий Богом. Де інше, що ми з ним зробили? Займаючись чорною транспортологією, проституцією, торгівлею дітьми, торгівлею наркотиками, зброєю і таке інше. Дійсно, енергія грошей стала важка, але так спрацював егрегор грошей. Тому, від'єднавшись в свій час, я можу сказати за свій досвід, я отримав тільки плюси. Я напряму спілкуюсь з грошима, я піднімаю вібрації грошей, я піднімаю вібрації свої, я отримую з того задоволення, я отримую більш ефективні стосунки з усіма енергіями, які мені життєво необхідні. Я перестав бути їжею. Я зрозумів, що найбільша свобода Від рабства. Це звільнення від усіх егрегорів. Я з радістю звільнився. Так от, ось що ми отримуємо, коли ми прибираємо егрегори. Ми отримуємо звільнення, ми отримуємо свободу, ми отримуємо незалежність, ми отримуємо партнерські відносини з енергією грошей, з енергією людей різних, з професією, де ми є спеціалістами, професіоналами і так далі. Ми незалежно, ми керуємо своїм життям, а не нами керують. Отже, прибравши колись свої зв'язки і залежність від егрегорів, я проявив свою волю до отримання свободи і незалежності. І я її отримав. Так, це був потужний шлях, він розвертався, але я не досить усвідомлював його. І тепер у ретроспективі, продивляючись свої стосунки з егрегорами, як вибудовувались стосунки з енергіями напряму, я розумію, що це був надзвичайно правильний крок в моєму житті. І я дуже тішуся тим, що я його зробив. Жодного разу не пошкодував і не пошкодую. Тому і мої учні на третьому ступені отримують, коли бажають, ще жоден не відмовився, повну свободу від егрегорів, від хворобливих стосунків і перестають бути їжею, отримуючи потенціал свободи і незалежності. От таким чином, що відбувається, коли ми відмовляємось від взаємодії з егрегором. Ми проявляємо свою волю на отримання свободи і незалежності і перестаємо бути їжею і рабами. Ну, це було друге відео по темі егрегорів, і ще буде як мінімум одне, яке я запишу. Отже, мої любі, обіймаю вас щиро, проявляйте свою волю, відчувайте серцем, нічого не бійтеся, бо бути їжею – це неприємно. І коли ви відчуєте, коли ви побачите, ви виглядаєте як смачний шматочок енергії, обліплений піявками. І ці піявки на вас жиріють, і коли посипете отак солью, вони відпадуть. І ви станете яскравою зірочкою в серці Творця. І займете своє достойне місце. І ви зможете продовжити свій політ в свободі і незалежності. Отже, обіймаю вас серцем. Не забудьте підписатися на мій канал і на всі мої ресурси. Обіймаю ваш майстер Овен Стефан.